Слухайте, щось маленько так прохладно. Я думала, що на вулиці файна погода, я оділа тільки маєчку. Ну так, сонечко гріє, але я б сказала прохладно. Я сьогодні як дитинка, така ось школярочка із косичками. Я сьогодні з рюкзачком таким я собі купила, бо я ніколи не маю де телефон засунути, коли йду кудись. І це. Косички я собі заплела за те, щоб я була кучерява, щоб в мене були кудрі, тому що мене в Тіктоці без кудрів люди не визнають. Ну так от. Та я таке йду в, це, в торговий центр, хочу е, піти подивитися якісь футболки, бо вже погодка файна, вже дозволяє, треба більше футболок. Я люблю таке от оверсайз, це, е, як воно називається, свободне, бо я не люблю притальонне. Мене обтягує, мені там щось погано стає, не знаю. Мене аж дусить від одежди, яка так обтягує. Так я йду сама гуляю трошки на воздусі, бо вдома щось мені так недобре було. І желудок розболівся, то думаю, коротше, піду я прогуляюся. Може, мені легше стане на самоті побути. Щось мене заносить взагалі вітер такий легенький дує, мене заносить. Слаба я. Зараз туди в шанці паду в траву, там лишуся, блін. О, буде видно, буде видно просто, кому я нужна.